Всім хай! Сьогодні я буду погоджуватись на абсолютно всі трейди в Adopt Me. Навіть якщо мені за якогось ride pet дадуть бутерброд, я мушу погодитись на цей трейд. Да, ідея така собі, але давайте починати. А трейдити я поки що буду отакого дракончика, він у нас легендарний. Ну що ж, чекаємо першого трейда. Коротше, нам прилетів перший трейд. Я не хочу. Я не хочу просто. Ні. Ні. Ні, не роби. Коротше, вона мене, слава Богу, пожаліла і, ну, отклонила цей трейд, просто я забула зняти. Плюс ще один трейд. Ну, давай, будь ласка, дай щось нормальне, прошу. Будь ласка. Фу. Давай напишемо. Ну, я довго буду писати зараз. Плюс ще один трейд і. Я молюсь, що вона дала мені щось нормальне. Ну, не знаю. Ну, у мене такий вже є. О, все, даже два. Не знаю. Вона серйозно? Ну, я вирішила додати. Wait a sec. Зачекай секунду. Ну, добре, зачекаю. Я зараз просто впаду в обморок, якщо він погодиться. Да, я, м- я можливо, зараз в лузі, але. Давай, будь ласка, я тебе просто прошу. <gasps> Є! У, вау. Я в шоці. Ура! А. Ой. Ну, коротше, всіх петів, які я хотіла потрейдити в цьому відео, я затрейдила на от- Зараз покажу на оцього от флай дракончика. Тому я думаю, що, ну, все. Я затрейдила, погодилась на всі трейди, хоч він у нас був тільки один. Ну, що можу сказати, я, можливо, пішла в луз або і в великий плюс. Ну, на цьому все. Всім пока, гарного дня.